Доброго часу, мої дорогенькі. Дивимося з вами Черкаси, Полтаву і Харків. Черкаси. Очікує, що очікує на Черкаси 24 по 31. Королева чаш. Так, в Черкасах дуже відома жіночка. Можливо, якась чи бізнес-вумен, чи якась представниця. Отут більше мені йде як щось пов'язане з навчанням. Можливо, навіть якась депутатка якоїсь районної ради, чи якась посадова особа. Тобто відома. В Черкасах будуть всі обговорювати її смерть. В Черкасах питання світла стоїть дуже гостро, прям дуже гостро. Тому чогось не вистачає для того, щоб вирішити це питання. Але вирішать, вирішать, і все буде більш-менш нормально, але якісь все рівно відключення до кінця тижня будуть. Що будуть, знаєте, як трошечки людей вводити в таку, ну, не зможуть вони повністю використовувати там, не зможуть повністю працювати або ще щось. Ну, ставити в такі, знаєте, рамки надзвичайних таких ситуацій. Так, Полтава, Полтавська область. Дивимося. Полтава, Полтавська область. Ну так, нічого. Говорити про наших не буду. Сила. Ви знаєте, тут якогось імператора по Полтавській області, по Полтаві. Чи вб'ють, чи самогубство якесь буде. А ну, давайте подивимося. Хтось втече, ну хорошо. Ні, я так думаю, що буде смерть якось. От не буду говорити там, як його там цей. Скажу так, смерть. Смерть буде від того, що він боїться попасти, я так розумію, за грати. Якась дуже відома посадова особа в Полтаві, в Полтавській області. Щось його там. Він розуміє, що пахне жареним. Так, люди приїжджають, евакуація якась людей, які приїжджають до Полтави.
Обана. По Полтаві. Прильот. Давайте подивимося, це Полтава чи Полтавська область. Полтава. По Полтаві, кажуть, сила десь зіб'ють, але 50 на 50 двійка. Бачите, от чітко. Що буде по Полтавській області? Двійка мечі, там. По Полтавській області теж можливі такі, якісь такі нюанси, але Полтава більш загрозлива. Давайте подивимося мої улюблені Миргород і Кременчуг. Я ж без них не можу дивитися <laughs> Полтавську область. Такі гарячі точки на мапі. Так, Миргород, що там очікує Миргород? Ну, Миргород якось виходить із ситуації. Із ситуації з світлом і все. Так що я думаю, що чи будуть прильоти в Миргороді? Давай. Ні, в Миргороді прильотів нібито не повинно бути ще. Кременчуг. Мені там Полтава не подобалась, сама Полтава. Кременчуг. Чи будуть прильоти на цьому тижні по Кременчугу? Да, можуть бути. Да, сонце мої, да. Так, Кременчуг на цьому тижні максимальний сос. Максимальний. Десятка мечів, трійка, ну, і ще й дурак, то капець. Давайте, будь ласка, на цьому тижні Кременчуг максимально себе береже скупчення людей. Там, де було скупчення людей. Щось будуть збивати, бо сила буде відбуватися, але будуть можливий прильот по Кременчугу. Так, далі поїхали. Харків на цьому тижні. Що очікує Харків на цьому тижні? Ну, дивіться, Харків будуть прильоти. Ще на цьому тижні будуть. Слухайте, а що там наступ якийсь був на Харків? Ну, тільки про нього не дуже сказали, я так розумію. Так, от я казала на тому тижні, що щось така якась єрунда повинна бути. Дивіться, вони як там щось там питались наступати, але от гребли так, що просто жесть. Да, там, я так розумію, що вони там щось хотіли.
Але карти кажуть, що таких їм там дали люлей. І Харків ніколи не буде російським. Ніколи. Мир і четвірка посохів — це завжди повернення додому. Це додому, це будинок, це. Ні-ні-ні, хай не думають. Але прильоти на цьому тижні можуть бути. Так що Харків не такі, як вони були до того, ні. Не такі, але можливі десь якийсь там гадський шахід, мопед десь де прилетить. Ракети не бачу, зайці мої. Но є оці всякі шахідики, мопедики і так далі, які можуть ну, от, урон надавати людям. Тому ось так. Гарного всім тихого тижня. Дякую вам за репости, вподобайки і підписки. Дуже вам вдячна. Дуже вдячна за зворотній зв'язочок, за те, що ви мені пишете коментарі. Дякую вам і до побачення.